Всім привіт! Сьогодні в нас отакі от колінвальчики будуть на Іж Юпітер. Так, помічник, ти що тут в кадр влазиш, ти? Сальник. Сальник, давай, давай, тусуй, тусуй десь собі. Далі. Коротше. <laughs> Так, зараз. О, сальника трошки пересадили, бо він трошки заважає. Так, сьогодні ми будемо робили отакі от колінвали на мотоцикл Іж Юпітер під 15 палець. Тобто під явовські поршні. Під поршні Ява 250, по-моєму, модель 353. 15 палець, явовські поршні, от так втулки, от так має тут палець рухатися. Ну і коротше зараз будемо то все збирали. Ага, зовсім вам забув ще показати, отут посередині така кільцева глибока канавка і спіральна нарізана така канавка по довжині, ну, для кращого змащення пальця. Ви просили, ми зробили. Йдемо далі. Ну і що ви думаєте? Не дає мені нічого зробити. Робить все зі мною. Колінвали він пресує завжди зі мною. Ну, йому цікаво, він дивиться, контролює процес, чи все правильно, чи ні. То він є експерт. Експерт-сальник. Так, а ще я вам одну таку шляпу совєтську покажу про ці шляпні совєтські колінвали. Значить, дивіться. Тут поздирало, грубо кажучи, метал. От такими клаптиками маленькими, так. Це є в нас сліди від різця. Ці сліди від різця позрізало, грубо кажучи, пальцем. От вони є. Тобто цей отвір має бути ідеально шліфований, а не з-під різця. От вам советское качество, блядь. Сейчас таких, сука, не делают. Якісь такі по дві сотки. Менше вивести, на жаль, не вдалося. Ось такі у нас колінвальчики під 15 палець з мінськими шатунами. Так, другий колінвал. Тут в районі 3 соток, коротше, я нічого з тим зробити не можу. Не знаю, воно щось так. Та стрілка гульбанить. Тут дві соточки. Так, закінчили ми роботу по колінвалах. Вийшли в нас отакі колінвальчики під 15 палець, під поршні Яви 250.
От такі от штуки. Все, всім дякую за увагу.
We're on a one-way street, we gotta make it out alive. And never let them drag us down. In the game of life, we live and die. Another breath begins, another chance to win the fight. From the moment that you hit the ground. In the game of life.